Голову Середино-Будської громади Олександра Гена залишили під вартою ще на 2 місяці. Таке рішення прийняли у Зарічному районному суді міста Суми. Чоловіка обвинувачують у державній зраді та незаконному переправленні людей за кордон. Термін запобіжного заходу спливав наприкінці грудня, тож прокурор подала клопотання про його подовження.
Ті ризики, які були судом враховані при обранні Гену запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та його продовженні, не зменшилися. Вони на даний момент мають місце, а саме це ризик того, що обвинувачений має можливість переховуватися від суду і продовжити свою злочинну діяльність. Крім того, є ризик, передбачений пунктом 3, це те, що обвинувачений може незаконно впливати на свідків, які безпосередньо, показання яких мають значення для даного судового розгляду. Враховуючи це, я прошу суд продовжити запобіжний захід, задовольнити моє клопотання на 60 днів без визначення розміру застави.
Захисник обвинуваченого клопотав про більш м'який запобіжний захід.
Жодних обставин, щоб Ген, можливо, якось впливав, можливо, там через когось на свідків, таких обставин прокурор не має надання. Ми традиційно просили змінити на домашній арешт. Матеріали є відповідно житло в місті Суми, що матері належить обвинуваченого, тим паче враховуючи те, що і місто Середина-Буда постійно знаходиться під артобстрілом ворожої Російської Федерації, тому є підстава для визначення саме в місті Суми, де буде забезпечено його утримання з електронним браслетом, що унеможливить виїзд його за територію міста Суми.
Якщо я буду знаходитись під цілодобовим домашнім арештом в місті Суми із носінням електронного браслету, я не зможу переховуватися від судових засідань, від суду однозначно. Я не зможу впливати на свідків, тому що це буде цілодобовий домашній арешт. Тому прошу суд обрати мені запобіжний захід інший, ніж тримання під вартою.
Продовжити обвинуваченому Гену Олександру Григоровичу 16.06.1974 року народження строк дії запобіжного заходу тримання під вартою до 12 лютого 2023 року включно без визначення розміру застави.
Затримали Олександра Гена наприкінці квітня. Санкція статті, за якою його обвинувачують, передбачає 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наступне судове засідання по цій справі призначили на 16 січня 2023 року. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.